Зустрічайте на огляді у нас бюджетний кросовер, а саме Chery Tiggo, друга версія. Автівка вісімнадцятого року на двигуні один і п'ять газ, бензин, в такому чудовому кавовому кольорі, можна сказати, світло-сірий, кавовий, кому як більше подобається. Стоїть у нас гарна лінзована оптика, наявні туманочки, оригінальні диски Chery. Всяка авто у нас виглядає з боку. На даху авто у нас присутні рейлінги. Салончик текстиль, комбінований, чорний з помаранчевим, дуже класно виглядає. Також присутні шкіряні вставочки на дверних картах і закос під карбон по всій приборній панелі. Мультикермо з управлінням інформації на бортовому комп'ютері, перемикання мультимедії, гучність, круїз-контроль. Така стоїть магнітолка. Тут можна багато чого вибрати, можна підключити телефончик, кондиціонерчик. Давайте перевіримо, як він дує. Як бачимо, все у нас працює. Підігрівчики сидінь, а тут у нас присутня механіка п'ятиступочка. Салончик в охайному чистенькому стані, нічого не затерте. Зверху у нас, само собою, управління підсвіткою салону. Так, сідаючи назад, що ми бачимо? А бачимо ми наступне. Кармашок для власних речей, така ніша, куди можна поскладати багато чого. Ізофікси. Також у нас тут повністю вставочки з шкіри і під карбончик. Позаду ось маємо такий вигляд. Присутня у нас тут камерка заднього огляду та задні парктронічки. Відчиняємо багажник і бачимо наступний. По-перше, у нас тут чисто, бачимо аптечку, трикутник безпеки, підсвітка салону. Можна, є виступи під шторку, можна замовити шторку сюди, купити, просто покласти. Такий прорезинений коврик, під яким у нас лежить повноцінна запаска, ще одна аптечка. Ось таке у нас чудове авто. Буде доволі по вигідній ціні, тому кого цікавить бюджетний кросовер, свіжих років, з газиком, економний, то прошу, друзі, ось цей чудовий варіант ви зможете розглянути у нас на майданчику в селі Білогородка, AutoPOINT, Софіївська, дев'ятнадцять.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.